Куди дістане довга рука «Атакамс»? <звук> Які саме ракети може отримати Україна? Хірургічна точність тут не потрібна. На що здатна легендарна зброя часів холодної війни? Навіть 300 uh, суббоєприпасів здатне уразити ну, мінімально 2 гектари щільно. Чи стане вона дивозброєю для нашого контрнаступу? У нас війна більше е, схожа все ж таки на ті минулі війни по театру, по тактиці, яку роль відіграватиме на полі бою. І чи здатні окупанти бодай щось протиставити цим ракетам? Стверджувати про те, що там прям в них нема жодного засобу здатного збити атакам, поки що стверджувати зарано. Факти тижня розкажуть все, що ви хотіли знати про ракети Атакамс і тактику їх застосування. Цю балістичну ракету називають довгою рукою і розробили її у штатах ще під час холодної війни. Але попри те, що це не новітня зброя, вона може стати справжнім проривом саме на російсько-українському полі бою. Головне обрати правильну тактику її застосування. У нас війна більше схожа все ж таки на ті минулі війни. По театру, по тактиці росіяни взагалі воюють часто тактикою Другої світової війни. Оці ці лінії оборони вони нагадують Другу світову війну. І тому якраз атакамси повертаються до того часу, коли для, для якого їх розробляли насправді. Американський «Атакамс» по своїй суті відповідь Пентагону на радянську тактичну балістичну ракету. Точка У в залежності від модифікації, ракета атакам здатна уражати цілі на відстані від 165 до 310 кілометрів. Балістична траєкторія означає, що на цілі ракета пікірує з шаленою швидкістю, що значно ускладнює її перехоплення. При цьому відхилення від точки прицілювання може бути від 3 до 250 метрів для ракет перших модифікацій. Але навіть відхилення в 250 метрів не є недоліком. Справа в бойовій частині вона може бути і осколково-фугасною, і касетною. Різниця між ними приблизно така ж, як між снайперською гвинтівкою і мисливською рушницею. Фугасна частина уражає хоч і великі, добре захищені, але поодинокі цілі. Інша справа касетна в одній ракеті від 275 до 950 суббоєприпасів, тобто маленьких бомб. Хірургічна точність тут не потрібна. І саме ракет з касетною бойовою частиною у США найбільше. Тож, якщо рішення про передачу атакам з України дійсно ухвалено, очікувати слід саме на них. Відповідно, і цілі для ракет вбачаються очевидними. Чим більше, тим краще. Може ж бути і передові майданчики, там де росіяни використовують їх для зльоту своїх ударних вертольотів поблизу лінії фронту. Виходячи з такого ракурсу, то насправді приліт від Атакамсу десь по аеродрому, російському тим часом окупованому Луганську, уявити значно простіше і очікувати значно нелогічіше, ніж приліти атакамсом по Криму. Одна, краще дві ракети здатні надовго, якщо не назавжди, приземлити російських алігаторів і нічних мисливців. Навіть триста суббоєприпасів здатне уразити ну мінімально 2 гектари щільно, так щоб ну не те, що геть зрешечені, але а, потребували б а, довготривалого заводського ремонту гелікоптерів у разі попадання по їх аеродрому. Плюс до того класичні цілі для касетних боєприпасів, скупчення ворожої піхоти. Але чому саме атакамси? ЗСУ вже мають на озброєні і крилаті ракети, і далекобійну артилерію. Але справа в військовому менеджменті кожні цілі правильна зброя. Кожна зброя розробляється під вирішення заздалегідь визначених задач і має своє місце на полю бою. Це як інструмент хірурга. Далекобійна високоточна артилерія працює по передньому краю і в оборони супротивника на відстані до 30-40 кілометрів. Крилаті ракети вражають штаби, великі склади боєприпасів, важливі транспортні вузли на великій відстані від фронту – 200-500 кілометрів. Штурмова авіація в умовах домінування в повітрі працює по цілям в оперативній глибині – 50-200 кілометрів від фронту. Для України ракети атакам зможуть стати саме аналогом штурмової авіації і по дальності, і по силі ударів по окупантах, бо крилата ракета товар одиничний і дороговартісний. І от в цьому діапазоні ми вже зможемо наносити удари по найважливіших ворожих об'єктах. А дотепер ми використовували для цього лише крилаті ракети. По яким працюють практично всі зенітно-ракетні комплекси. А от якщо ми отримаємо АТАКМС, то тут же Росіянам доведеться від Москви і від Камчатки відтягувати С-400 і збільшувати щільність протиповітряної оборони. Якщо говорити мовою стандартів НАТО, ракети атакам спідсилять наявні, і дадуть нові бойові спроможності зсу, особливо в умовах контрнаступу. То нам треба бойові спроможності англійської кейпібілітіс, які нам дозволять ефективно на всю глибину тримати вогневий контроль, причому знищуючи і командні пункти, і склади з боєприпасами, всю логістику, і звісно, скупчення особового складу. А в, в, в даних умовах, коли противник засів в обороні, дуже важливо ефективно знищувати його оборонні лінії, причому не лише в безпосередній тактичній глибині, а бажано і в оперативній глибині тобто, наприклад, там 100-120 кілометрів. При достатній кількості ракет удари по окупаційним військам і базам в тимчасово окупованих Маріуполі, Бердянському Мелітополі на Кримському перешийку стануть вже системним явищем. А ось по території Криму першими модифікаціями ракет дотягнутися буде важко, бо треба думати і про те, як не підставити їх носії. Марси і Хаймарси. Хаймарси не можна розташовувати безпосередньо біля передньої лінії, бо є ланцети. Є... Інші ударні дрони є артилерія противника, є авіація противника, каби і так далі. Тобто не можна ризикувати такими системами. І Україна це дуже спроні успі... сили України це дуже успішно роблять. Тобто вони будуть дійсно застосовуватися в якомусь віддаленні від переднього краю. Головне питання: чи здатна армія РФ збивати атакам? В комплексі сімейства С 300 В ну це на гусеницях і там чотири такі великі пускові труби. Вряд. Ну, то не розраховувалися на збиття точка Відповідно, стверджувати про те, що там прям в них нема жодного засобу здатного збити такам, поки що стверджувати зарано. Тут просто ще ж питання в тому, що в росіян можуть бути засоби, але не може бути, але може бути не бути тої ефективності, яка дозволяє їх поєднати в робочу систему, і відповідно відбувати якісь от ракетні удари ефективно. Відповідно, перед застосуванням атакам важливо вивести з ладу російську ППО, зенітно-ракетні комплекси, системи радіолокаційної розвідки, командні пункти, радари. Хороший приклад повернення контролю над газовими вишками в чорному морі, що дало можливість атакувати ППО в Криму і знищити штаб ворожого флоту в Севастополі. Почалось відповідні інструменти для забезпечення ударів атакамсів. Також є. Ми маємо засоби там. Пастки МАЛД, там, ракети Харм, да, все таке інше. Значить, а, і ми, сподіваюся, отримаємо контейнери для постановки радіоперешкод. І якщо росіяни будуть пробувати збивати ці ракети, то будуть провадитися комбіновані операції. Як ні, я сподіваюся, що перші пуски вони будуть для них сюрпризом». Росіяни не зможуть прикрити всі цілі на відстані 50-100 кілометрів від лінії фронту. Плюс балістична траєкторія та значно звужує радіус роботи ППО. До того ж, поставити ЗРК біля кожної траншеї просто нереально. Імовірно, атакам здатні припинити і ракетний терор, обстріли з російських ЗРК цивільного населення. То хто знав, можливо, атакамси касетні. Це буде якраз гарна історія, щоб фарширувати ці С-300 або С-400, які будуть намагатися обстрілювати наші міста. Тобто навіть не Крим чи десь там сегментами виносити протиповітряну оборону. Якраз от зловити хоча б кілька цих от російських С-300, накрити їх і в чомусь теж відкрити нову історію військових технологіях і мистецтві. Атакмс допоможе виконувати конкретні завдання, але дивозброєю ці ракети точно не стануть. Слід бути готовими до того, що атакам се дадуть якийсь такий відчутний вплив, але в окремих сегментах, але з іншої сторони, і навіть це буде там мати своє позитивне ну, значення для перебігу подій у війні загалом. Атакмс – це інструмент, який буде вбудований в загальну систему розвідка, спостереження, ураження. Це все воно грає. Системну роль, кожен працює по своїй спроможності. Вони виконують свої якісь окремі функції завдання, але разом це система, яка дозволяє нам просуватися вперед і де територію. Залишилося єдина дочекатися цих ракет. Бо, попри сенсаційні заяви західних змі, офіційні джерела поки тримають інтригу. Павло Васильєв, факти тижня. СІТІВІ, Єдині новини.